У суботу, двадцять четвертого грудня, в застосунку «Дія» запустили опитування. Людей питали, якій даті святкування Різдва ви надаєте перевагу. Запропонували чотири варіанти відповіді. двадцять п'ятого грудня, сьомого січня, в обидві дати не святкую Різдво. Ми вирішили запитати, яку дату для святкування обирають житомиряни.
Моя родина вже перейшла на двадцять п'яте число, але за старими звичаями все одно бабуся і тітка готуємо на сьоме повторно поки що. Але молодому поколінню буде простіше перейти на новий стиль, а старе покоління ще все-таки сьоме число зберігається.
двадцять п'ятого, мабуть.
Чому?
А, ну, це логічніше з точки зору посту е, релігійного, тому що до Нового року воно, тому що на Новий рік це вже, ну, накритий стіл, не можна в піст таке робити.
Я вважаю двадцять п'ятого. За це розговор давним-давно був, і два дня рождення не може бути. І от іменно, що, іменно, тим більше вся Європа вважають, <laughs> що двадцять п'ятого.
Сьомого.
А чому сьомого?
Ну, бабушка сказала, що в цьому році ми ще будемо за старим календарем, а вже з наступного перейдемо на новий. Незвично просто.
Поки що, мабуть, сьомого. Всі звикли до цієї дати.
Ми перейшли цього року на двадцять п'яте вже святкували двадцять п'яте.
А чому так вирішили?
Не знаю.
Ну, весь світ святкує двадцять п'ятого. Європа, Америка. Ми йдемо в Європу.
Да.
Ну, і тому так вирішили потихеньку.
Я святкую Різдво і двадцять п'ятого, і сьомого. Я родився в той час, так що мені все рівно, коли святкувати, аби це було свято для людей.
Ну, я вважаю, так як весь світ, так і ми вже ж цього року ми вже святкували двадцять п'ятого.
Ви вже перейшли, так?
Да, да, зразу перейшла, бо в мене мій чоловік мій мобілізований зять, то я перейшла так, як весь світ.
Я святкую двадцять п'ятого завжди, мої родичі всі католики, так що у нас питань на цю тему немає. Ми живемо по одному календарю, а святкують вони щось по-начому. То я вважаю, що раз ви живете, то й святкуйте так, як живете.
двадцять п'ятого. Не так само, як Росія. То для нас не країна.
Я навіть не знаю.
Ми святкуємо сьомого січня.
Привичка, як говориться.
Я думаю, що двадцять п'ятого.
сьомого числа, так як у, ну, в Росії, ми, ми ну, не хочемо.
Незвично перейти. Привикли, що сьомого січня все-таки ми святкуємо його. Ну, двадцять п'ятого, я думаю, з наступного року вже люди більш звикнуть. А наше підростаюче вже покоління буде вже підбирати цей звичай.
Станом на першу годину дня двадцять шостого грудня більшість обрала перший варіант, а саме святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Зокрема, це понад сімсот тридцять тисяч людей, але опитування ще триває.